Вчора на коментарях під цією практикою насміялася, дуже гарний настрій, то сьогодні знімаю відео, але ж практику роблю. Тому що всі скажуть, іди робота, я відпрацювала п'ятнадцять років педагогічний стаж, зараз поміняла сферу діяльності, але ж треба давати всесвіту знаки. Він дає знаки, йому теж треба знаки. Сьогодні двадцять сьоме число, сказали повісити червоне, червону білизну на люстру, то я це роблю. І ще тут така люстра, уявіть, що немає плафона, наче місце. Вішаю. Ну, а що робити? Кажуть, якщо це зробити, практику цю, то будуть гроші. Особливо на карточку, щоб приходили. Бо буде дуже гарно, як з карточки можна купити авокадо, манго, таке, що я їм раз в рік. <laughs> А то я буду їсти кожен день. Робіть! Ви думаєте, Всесвіт не бачить? Бачить. Побачить вашу білизну на люстрі. Казали, щоб треба, щоб висіло місяць. І попруть гроші з усіх джерел, з різних джерел. Світ великий. З Австралії прийдуть або з Нідерландів. Гарного всім настрою!